Всім привіт, друзі! Ви прохали мене, коли я проводжу обробку свого саду, обов'язково викладувати відео на каналі, щоб ви її не пропустили. Ось сьогодні якраз обробляв абрикоси вранці від такого захворювання, як моніліальний опік. Зараз, бачите, йде дощ, погода зіпсувалася, вже вечір. Так, погода не дає працювати. Бачу, в сусідньому селі там таке, як і град іде. Зараз у нас починається дощ. Я зранку обробив трохи абрикоси, там година часу і все, дощ не страшний. В цьому відео розкажу, яким препаратом ми працювали, в якій пропорції, не перемикайтесь, обов'язково буде цікаво. Хочу наголосити, що обробка, саме головна, це профілактична. Не треба чекати, поки абрикос хватане моніліоз. Бо якщо він вже уразиться, то почне сохнути, ясне діло, всі плоди посипаються і ви втратите рік. Я вважаю, що треба робити все завчасно. Ураження абрикоса йде двома фазами. Це весною, коли абрикос цвіте, іде ураження моніліальним опіком, і влітку іде моніліальна гниль. Сьогодні ми працюємо від моніліального опіку. Зазвичай я проводжу обробку по абрикосі, коли 30-50% абрикос вже починає квітнути. На даний час деякі сорти вже повністю розквітли, деякі сорти, як я показую ось у відео, відкрилися на 50%, а деякі сорти ще закриті. Треба вибрати момент і обробити абрикос по-любому. Бо якщо ми не обробимо, то ми втратимо практично весь врожай цього року. Сьогодні вранці я робив обробку, і через 8-10 днів я повторю цим же препаратом ще раз обробку. Це буде тоді, коли абрикос вже відквітне. Так, друзі, ще до вас прохання невеличке. Будь ласка, підтримуйте українськомовний контент, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Я буду дуже вдячний. Раніше, ще я пам'ятаю, мені було там років 12-13, такі здорові громадні абрикоси були всі уліплені врожаєм. Зараз же такі абрикоси треба по-любому обробляти, щоб не втратити врожай. Ніхто, ясне діло, це не робить. І, ясне діло, врожаю нема. Раніше вони як ото квітли, так і зав'язувалися. Абрикос було просто море, ніхто не знав, куди їх дівати. На даний час вже є дуже велика проблема, що без обробок абрикосу немає. Багато хто вважає, що це приморозки, але це не так.
Також я хотів зауважити, що більшість садівників вважають, що абрикос, коли цвіте або після цвітіння, пошкоджується весняними приморозками. Потім він засихає, опадає весь цвіт, всі плоди, і ми залишаємось без абрикос. Це не зовсім так. На даний час дуже шкодить така хвороба, дуже поширена в Україні, як моніліальний опік. Коли цвіте абрикос, дуже ушкоджує ця хвороба наші дерева. Якщо не зробити вчасно обробки правильними препаратами, врожай ми 100% втратимо. Зараз, друзі, щоб отримати отакий врожай абрикосу, як я показую в даному відео, по-любому треба проводити за сезон від 3 до 5 обробок від хвороб, таких як моніліоз, він дуже шкодить саме дужче, і такої хвороби, як клястероспоріоз. Бо якщо не проводити цих обробок, врожаю ми, в принципі, не отримаємо, на жаль. Нічого з цим не зробиш на даний час. Отже, друзі, дуже ефективно працює препарат по цвіту абрикосу системної та трансламінарної дії, такий як сігнум. Норма витрат цього препарату 12 грамів на 10 літрів води робочого розчину. Цей препарат працює дуже гарно від таких захворювань, як клястероспоріоз, кокомікоз, моніліоз і побуріння листя. Ну і ще деякі грибкові захворювання також цей препарат добре туше. Для стимулювання цвітіння і більш гарного зав'язування плодів додаю біостимулятор максі кроп сет. Це італійський препарат валагровської фірми. Він дуже гарно працює. Це, можна сказати, екстракт біорегуляторів росту природного походження, націлених на стимулювання процесів цвітіння та зав'язування плодів. Призначення препарату: активація фізіологічних процесів у квітці, підвищення фертильності пилку, зниження впливу стресових ситуацій на успішність запилення. Це як зараз от холодна температура, дощі кожен день ідуть. От для цього цей препарат я й додаю, щоб було набагато краще проходило запилення. А препарат сігнум ми додаємо для того, щоб уберегти абрикоси від грибкових захворювань. Біопрепарат стимулятор росту максі кроп сет додаю 20 мл на 10 літрів води. Ну і все. І гарно обробляємо свій садок. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Так, всім доброго дня. Пока-пока.